Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Пролунав надпотужний вибух на МКАДі. Як повідомляють джерела, росіяни по радіо істерять, нібито українські Д Р Г розстріляли два поста Ф С Б та Росгвардії. Телеграм-канал «Топор Помсти» пише, що в шостій ранку Б Т Р оточили в Москві так звану Госдуму, Кремль та інші державні об'єкти. В одній з казарм військової частини лунали постріли. Телеграм-канали «Топор Помсти» пише, що вбили одного з генералів Ф С Б поблизу Міноборони. Офіційна версія. Реагування на загрозу навчання та зйомки фільму, аби заспокоїти москвичів. Втім, на фоні цих новин перед мобілізацією активізувалися російські пропагандюги. Вибухи на МКАДі їм тільки підіграють. Однак, яка нам різниця? Нам своє робити, якщо смерть генерала підтвердиться, вилазка цих хоробрих українців була недаремною. В той же час російська пропаганда розповсюджує чутки про наступ Зе Ес У на прикордонний Білгород чи Брянська, щоб залякати власне населення. Кремль діє точнісінько за відомим романом антиутопією Джорджа Орвелла тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири. Про це розповів військовий експерт Олег Жданов в ексклюзивному коментарі Т С Ен ю а. Це пов'язано з залякуванням суспільства. Це внутрішнє І П С О направлене на стабілізацію внутрішньої ситуації в Російській Федерації. Справа в тому, що прикордонні області Курська, Брянська, Білгородська, Ростовська постійно потерпають від цієї війни. Наявність військових ешелони, перенавантаження соціальної інфраструктури і взагалі інфраструктури цих областей військовими маневрами і переміщеннями. Це дратує людей. Люди розуміють, що це війна, а не якась спеціальна операція. Вони більше за всіх знають реальну картину і про загиблих інформація проникає туди, розповів експерт. За його словами, щоб росіяни не розслаблялися і не розповсюджували негативну інформацію, Р Ф іноді вдається навіть до вогневого ураження, обстрілюють Білгород, залякуючи людей. Людям потім кажуть: беріть лопати, йдіть копайте окопи. Вони йдуть і копають. Коли суспільство залякане, ним легше управляти. Джордж Орвелл все це написав у книзі тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири. Вони діють у точності, як було написано класиком колись, відтворюють утопію у житті, пояснив Жданов, як Росія залякують наступом Зе Ес У. Нагадаємо, що на тлі відступу окупантів з-під деяких позицій на фронті кремлівські пропагандистські ЗМІ все частіше публікують вкидання про начебто підготовку до наступу Зе Ес У на прикордонні міста Р Ф Білгород, Брянська, Курська. Зокрема, пропаганда Р Ф днями оприлюднила відео допиту начебто українського військовополоненого, який каже, що чув від іноземних інструкторів про підготовку наступу на Курському і Білгородському напрямку.
Своєю чергою російський політолог Ростислав Іщенко порадував співгромадян заявою, що Зе Ес У можуть захопити не лише прикордонні обласні центри, а й дійти до Москви. За сім-вісім годин колона військової техніки, якщо вона перетне кордон у районі Глухова, дійде до столиці при швидкості сімдесят кілометрів на годину. Частини Зе Ес У можуть навіть перерізати кілька стратегічних шосе від Смоленського до Рязанського, після чого вийти до МКАДу і навіть проскочити до Кремля, стверджував Іщенко. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.